Доброго дня, шановні представники мас-медіа. Я директор з персоналу Вінницяобленерго Раїса Козаченко. Це моє перше спілкування в такому форматі, і, наскільки я розумію, і ви, напевно, вперше зустрічаєтесь з директором з персоналу. До цього мої колеги висвітлювали питання технічного, комерційного, фінансового характеру, питання енергозабезпечення споживачів, популяризацію наших сервісів, тобто все, що цікаво для споживача електроенергії, те, чим забезпечує наше підприємство. Моя тема і моя робота – це люди. І якщо конкретизувати тему сьогоднішньої нашої бесіди, це соціальний захист наших ветеранів, воїнів, захисників. Ми розуміємо, наскільки важливо те, що вони роблять, якою ціною вони роблять задля захисту нашої незалежності і наскільки важлива їм наша допомога, розуміння і підтримка. Я назву вам для більшого знайомства з персоналом нашого підприємства кілька сухих цифр. Ну, здається, це сухі цифри, але за ними стоять люди і їх долі. Отже, АТ «Вінницяобленерго» – це потужний чотиритисячний колектив професіоналів, який на сьогодні тримає не лише енергетичний фронт. З початку повномасштабного вторгнення 263 наших працівники стали воїнами ЗСУ. Їхні колеги працюють на сьогодні з подвійною віддачею і за себе, і за того товариша, який на фронті. Чому я кажу з подвійною віддачею? Це не в переносному, а в прямому сенсі цього слова. Тому що, хоча законодавство передбачає збереження для таких працівників лише робочого місця, наше товариство на сьогодні зберігає для них і середньомісячний заробіток. Тому зрозуміло, що взяти на їх місце заміну працівників немає у нас такої можливості. Але всі з розумінням до цього відносяться і працюють задля перемоги. На жаль, 6 наших колег вже полягли в боях з рашистами. 27 наших працівників демобілізовані з різних причин, чи то за станом здоров'я, чи сімейними обставинами. І ось після їх повернення ми бачимо, наскільки вони потребують особливого підходу, уваги, реабілітації і адаптації. Найважче для наших захисників – це адаптуватися до мирного буденного життя. І як показує практика, робота для них стає найкращим способом адаптації.
Колективи, де їх чекають, розуміють і готові допомогти. Розуміючи це, Вінницяобленерго на чолі з генеральним директором Юрієм Касічем задалось метою допомогти і іншим демобілізованим захисникам, які шукають роботу. Адже питання працевлаштування ветеранів війни, воно незабаром стане гостро для багатьох, а на даному етапі вже таким є. Тому що поки наші захисники в Збройних силах боронять нашу незалежність, частину роботодавці звільнили, деякі підприємства взагалі ліквідувались за цей час, а хтось і не мав роботи до того, як піти боронити нашу державу. Тому ми вирішили не стояти осторонь цієї проблеми і вже зараз готові допомогти таким людям, наскільки це можливо і в наших силах. Ми для цього створили резерв вакансій. Це і по місту Вінниці, і по наших структурних підрозділах в районах електричних мереж. І ми готові запросити на роботу колишніх воїнів працездатного віку, які мають бажання працювати в нашій компанії і за станом здоров'я можуть це робити. У нас налагоджена співпраця з службою зайнятості. Ми моніторили списки, де стоять демобілізовані захисники наші. Ми заявили свою готовність в ветеран-хабі про співпрацю, куди звертаються ветерани. Але основне, ми запросили і вас сьогодні, щоб з вашою допомогою більш ширшому колу донести цю нашу ідею і нашу можливість, що ми відкриті до співпраці і готові допомагати таким людям. Всі працюємо, розуміємо, працюємо задля нашої перемоги, віримо в Збройні сили, чекаємо з поверненням, з перемогою наших працівників, готові допомагати іншим нашим ветеранам-захисникам.